Привіт, я Роман Погайдак, і сьогодні ми поговоримо, яка оптимальна висота стелі у приватному будинку. Висота стелі в будинку може бути досить різною, залежною від стилю будинку, його функціонального призначення та особистих уподобань власника. Однак є деякі загальні рекомендації, які допоможуть визначити оптимальну висоту стелі. Зазвичай оптимальна висота стелі для житлових приміщень складає від 2,5 до 3 метрів. Це дозволяє створити комфортний і просторий інтер'єр, не зменшуючи візуальну площу приміщення. Високу стелю вище 3 метрів може бути важко обігріти, що збільшить витрати на опалення, а висота стелі менше 2,5 метрів може зробити приміщення надто затисненим. У будь-якому випадку висота стелі повинна бути зручною для мешканців будинку та враховувати специфіку приміщення та його призначення. Більше про облаштування домівок у наступних випусках, тому підпишіться, аби не пропустити.